Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, вітаємо вас і пропонуємо поподорожувати такою цікавою країною, як Чехія, і трохи ближче познайомитись з нею, а також дізнатись, що там нового в наших друзів вартових Дружболандії.
Таємниця Дружболандії.
День виявився просто чудовий. Мишко це зрозумів одразу, як тільки прокинувся. Сонце наполегливо пробивалося крізь жалюзі, і один маленький грайливий промінчик уже лоскотав його щоку. Хлопчик весело розплющив очі, а потім, схопившись з ліжка, побіг до кімнати сестри. Ура! Сонце! Маша, прокидайся швидше! Після сніданку підемо на річку купатися! Маша відповіла тільки не з кімнати, а вже з кухні. Я вже снідаю. І ти забув, що ми сьогодні йдемо до музею. Мишко помчав на кухню. Але, згадавши, що не одягнений, повернувся до своєї кімнати. Він заправляв ліжко, одягався, піднімав жалюзі і при цьому не переставав кричати: «Який музей? Це ж...» Знову простирадло переплуталося. Подивись у вікно! Ну, де моя футболка? Який може бути музей, якщо капці кудись поділись? Ти ж розумієш, літо, канікули та... жалюзі застрягли. Ну, все. Нарешті Мишко з'явився на кухні і рішуче промовив: «Який музей? Це ж неможливо! Літо, канікули! Треба купатися та засмагати. 3 дні сонця не було, а тут такий день. Маша обурено подивилася на брата. Але ж це ти сам запропонував позавчора. Сказав, що виставка богемського скла дуже цікава, і сьогодні останній день її роботи. Яша з Тишкою відмовилися від поїздки на дачу, а там зараз проходять перегони на велосипедах. Хіба так з друзями роблять? Це негарно. Вов, вов, підтвердив Бобошка. Він, звичайно, не розумів, про що йде мова, але відчував, що його улюблені господарі ось-ось посваряться. Собака вирішив втрутитися, підійшовши до Мишка і поклав йому голову на коліна. Михайлик гладив густу собачу шерсть і мовчав. Він знав, що Маша має рацію. Йому самому було б прикро, якби так вчинили з ним його друзі. Згадалося важливе правило вартових Дружболандії. Як хочеш, щоб з вами чинили люди, так чиніть і ви з ними. Гаразд, ти маєш рацію, Маша. Я зараз снідаю і збираємось. Бобошка, хочеш бутерброд? Це слово пес знав чудово і радісно загавкав у відповідь.
Незабаром прийшли Яшка і Тишка, і разом друзі вирушили до музею. День був дійсно красивий. На блакитному небі жодної хмаринки. Яскраво світило сонце, а по зеленій траві навіть шкода було ходити. Вода в річці блищала і переливалася. «Краса!» – вигукнув Яша. «А давайте після музею сходимо на річку». Усі радісно погодились, а Мишко здивувався, як така проста ідея не спала йому на думку. Коли друзі увійшли до зали музею, вони просто ахнули. Здавалося, що вся краса сьогодення увійшла разом із ними. Сотні предметів із чистого, прозорого скла відбивали сонце, і зал іскрився. Друзі навіть заплющили очі. У мовчанні вони переходили від одного предмета до іншого. Люстри, вази, келихи, глечики, прикраси. Ними неможливо було не захоплюватися. І всю цю красу зробили люди. 2 години у музеї пройшли непомітно. Увечері Маша та Мишко із захопленням розповідали про все мамі. А коли прийшов тато, повторили все з самого початку та з усіма подробицями. Уявляєте, Тишка тепер не може вирішити, ким йому стати – письменником чи склодувом, сказала Маша. А що тут вирішувати? Звісно, склодувом. Я, можливо, також думаю ним стати, рішуче сказав Мишко. А вам не розповіли, де виробляють це скло? Загадково посміхаючись, спитав тато. Звісно, розповіли. Його виробляють у Чехії. Раніше країна називалася Богемія, по цьому і скло богемське. А чому ти питаєш? Тому що маю 6 квитків до Чехії. 2 для мене і мами, і 4 для тих, хто захоче з нами поїхати. Мій друг Штефан запрошує всіх нас у гості. Він живе у місті Новий Бор. Там чудовий музей скла. Краса! Тільки й змогли вигукнути Маша з Мишком і побігли дзвонити друзям. Незабутні пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Чехія. Гасло країни «Істина торжествує». Кордони Чехії видно з космічного супутника Землі, бо майже всі вони проходять горами. Позор! Чеська мова. Чеська мова досить складна для вивчення. Крім того, багато наших слів у чеській мові мають зовсім інше значення. Наприклад, Позор, черстви овоці. Означає, увага, свіжі фрукти. Хочеш покататися на танку? Тоді їдь у місто Міловіце, недалеко від Праги. Тут ти можеш стати водієм справжнього танка, бронетранспортера «Хаммера» і навіть політати на гелікоптері, звичайно, якщо зумієш. Карлів міст і сирі яйця. Це найзнаменитіший міст у Празі. Названий він так на честь Карла V, який і наказав його збудувати. Для більшої фортеці архітектор Петр Палержум вирішив додавати у будівельний розчин не лише каміння та пісок, а й сирі яйця. Їх привозили до Праги з усього королівства. Щоправда, мешканці міста Велвари, аби яйця не розкололися, вирішили їх зварити. Ха-ха! А з містечка Унгоште привезли не лише яйця, а й сир зі сметаною. Ось так весело та смачно збудували міст. І стоїть він уже понад 6 століть. Шоу мильних бульбашок. Уяви собі, виходиш ти з трамваю на Карловій площі, а назустріч летять мильні бульбашки найрізноманітніших форм, розмірів. І всі ці чудеса творить незвичайна скульптура. Спеціальні коліщата крутяться за допомогою сонячної енергії і ховаються в мильні ванночки. Потім вони піднімаються, і вітер видуває з них мильні бульбашки. Милуватися цим дивом можна щогодини з 6 ранку і до опівночі. Кротик. Ти, мабуть, знаєш цей мультфільм. Життя маленького кротика сповнене пригод і турбот, але він не сумує, допомагає друзям, рятує ліс, бореться з жувальною гумкою та весело сміється. Напевно, тому його так люблять діти і дорослі. І не лише у Чехії. Придумав і намалював кротика художник Зденек Міллер. У мультфільмі він використовував звуки сміху своїх маленьких доньок.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Ласкаво просимо до музею скла. Це незвичайний музей, бо тут зібрані експонати зі всіх музеїв світу. Вважають, що вперше скло почали виробляти в Єгипті та Сирії. Гончар при випаленні горщиків помітив, що місцями поверхня стала гладкою та прозорою. Це від високої температури розплавилася суміш піску та води.
Так виникло скло. Спочатку з нього робили прикраси. Щоб одержати кольорові бусинки, до піску та соди додавали мідь, кобальт та марганець. Гарненько виходило. Потім навчилися робити скляні вази. Форму зі спресованого піску поміщали у розплавлене скло і швидко повертали її. Скло осідало на стінках форми. Потім пісок видаляли. І все це потрібно було зробити дуже швидко. Так, важко діставалися перші вазочки. Ура! Фінікійці придумали склодувну трубку. На кінець трубки набираємо грудку рідкого тіста і починаємо дмухати. Виходить скляний міхур. За допомогою паличок та щипців надаємо йому потрібну форму. Найскладніше було видути пляшку. Щоправда, серед пляшкових майстрів траплялися справжні фокусники. У літровій пляшці знаходилася півлітрова, а в ній ще одна маленька пляшечка. Як вони це робили? Римляни першими стали плавити скло в печах і робити шибки. Їх могли дозволити собі лише дуже багаті люди. Після падіння Риму це мистецтво забули. А шкода. Відроджується склоробство у Венеції на острові Мурано. Просто шедеври робили муранські майстри. Секрети ж передавалися від батька до сина. Щоб зберегти секрет скла, майстрам під страхом смертної кари було заборонено залишати Венецію. Але все ж таки склодуви з'явилися і в інших країнах. У 1684 році чеський майстер Мюллер виплавив скло небаченої чистоти та прозорості. Так народилося відоме богемське скло. Його досі вважають найкрасивішим у світі. А зараз вже є сучасні заводи. Працюють автомати, випускаючи потоки готових пляшок і кілометри шибки. Так само легко вони видують і ампули для ліків. Сучасне скло вогнетривке, надміцне та сонцезахисне. З нього навіть роблять меблі та будинки.
Твоя любов глибока, наче море, так вабить до святих своїх глибин. З надією живу, забувши морок. Я знаю, що в дорозі не один. Твоя любов така глибока, Немає берега і навіть дна, смиренням сяє глибина прозора, за квіти всі прекрасніша вона. Чекаєш завжди, мій Господь небесний, і руки простягаєш ти мені. Помер за мене, я тепер воскресну в твоїй святій любові неземній. Твоя любов така глибока, немає берега і навіть дна, смиренням сяє глибина прозора, за квіти всі прекрасніша вона. Твоя любов глибока, наче море. Я дякую тобі за цю любов. Ти як росу осушиш моє горе. Захоплююсь тобою знов і знов. Твоя любов така глибока, немає берега і навіть дна, смиренням сяє глибина прозора, за квіти всі прекрасніша вона. Твоя любов глибока, наче море.
Історія.
Співаюча стежинка. Старий Зденек все життя був пастухом. Свого господарства він не мав, і він наймався пасти овець мешканців села. Взимку вівці перебували в хліві, а літом проводили на пасовищах.
Зденек був бака, головний пастух. Саме він робив сири з овечого молока. Ах, які ж смачні були ці сири! Навіть із сусідніх сіл приїжджали люди, щоб купити їх. Без таланту та душевного тепла хороший сир не зробиш, говорили односельчани. Цінували та поважали люди старого пастуха, а діти любили слухати його історії. Сьогодні у гостях старого Зденека Анешка та Мілош. Вони навчаються плести кошики. Кошик Мілоша виходить кривим на один бік. Головне, щоб був міцним, сказав хлопчик, подивившись на акуратні кошики, зроблені пастухом. Фортеця добре, але й краса важлива, спокійно промовив Зденек. Діду, а що таке краса? Несподівано запиталася Анешка. Ти що, маленька, що такі питання задаєш? Засміявся Мілош. Дай їй відповідь, мудра людина, запропонував пастух хлопчику. Добре, краса це... Ну, це коли... Ну, якщо дивишся і... Ну, коли все красиво. Мілош розгублено помовчав. Я розумію, але пояснити не можу. Зденек лагідно погладив хлопчика по голові. Краса – це особливе почуття. Воно є у Бога. Подивися навколо. Дерева та квіти, хмари та сонце. Вони чудові. Все це Бог створив і подарував людині. І почуття краси теж подарував. Допомагає їм чудове навколо себе, але і створювати прекрасне. Пісні, одяг, замки і не тільки. Ось, послухайте історію. Сталося це давно, коли Карл IV ще не вступив на чеський престол, а був просто принцом. Але він уже тоді дбав про країну, будував міста, відновлював замки та не давав прибрати до рук королівське добро. Звичайно, це не подобалося хитрим і жадібним радникам короля. Вони обмовили Карла, і батько вислав його з Праги у маленький замок Крживоклад. Звісно, нам з вами цей замок здався б величезним, а Карлу та його дружині Б'янці Валуа важко було жити в дрімучій глуші посеред густих лісів. Б'янка була дочкою французького короля і звикла до веселого життя. Але вона любила чоловіка і ні на що не скаржилась, аби не засмучувати його. Але принц і сам все розумів і думав, чим би порадувати дружину. Одного вечора Карл стояв біля вікна і дивився на захід сонця. І раптом побачив, як Б'янка, оточена фрейлінами, виходить на доріжку під стінами замку послухати спів птахів. Мабуть, це тішило її, і принцеса посміхалася. Тоді Карл наказав своїм слугам ловити по всій окрузі птахів, що гарно співають, ловити і кожні 2 дні випускати біля замку, щоб їхнє щебетання чула дружина.
Незабаром Б'янка стала веселішою, і її обличчя набуло колишнього рум'янця. Пізніше вона дізналася, що це її чоловік так про неї піклувався, і хіба могла вона чекати кращого подарунку? А люди з того часу називають цю доріжку стежкою, що співає. Старий Зденек закінчив свою розповідь. «Яка гарна історія!» – тихо сказала Анешка. «Красива чи просто цікава?» – спитав пастух у Мілоша. «Гарна, дід Зденек, дуже гарна. Усі в цій історії робили щось дорожче, а отже, гарне. Птахи чудово співали, Б'янка любила чоловіка і тому не жалілась, а Карл зробив дружині найкращий подарунок. Я правильно зрозумів? Правильно, Мілош. То що ми зараз робитимемо? Усміхнувся старий пастух. Вчитися плести гарні кошики, весело вигукнули Анешка та Мілош.
На цьому на сьогодні все. А продовжимо ми наше знайомство з Чехією вже завтра. Не пропустіть!
Дружболандія.